Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять третього року. Приїхав я на посіви пшениці. Отримали ми вже всходи, досить таки непогані. Відразу вибачаюсь за вітер. Дуже-дуже сильний вітер, тому відео може бути шумно. Отримали ми такі сходи пшениці та озимого ячменю. Станом на сьогодні, я думаю, вже все, що мало пролізти, все зійшло. Тому якось так. Сіяли тут орієнтовно десь близько двохсот-двохсот двадцяти кілограмів на гектар. Тут у нас діляночка суто на е, домашнє господарство. Гектар пшениці, гектар ячменю. Цього нам достатньо буде. Ось такий от вигляд має пшениця. Тут вже йде розділення відразу на ячмінь. Не знаю, камера передасть чи не передасть. Трошки відлічається ячмінь від пшениці. Він такий більш салатовий колір і листочки трошки ширші. Ячмінь тут навіть трошки з меншою нормою сіяли, збивали норму, тому що по рекомендаціях радіум потрібно сіяти там до двохсот кілограмів. Якось так. Сіяний тут після сої. Соя ми обрали ще в кінці літа, задіскували. І от пшеничка ця лежала в землі, мабуть, близько трьох тижнів, поки зійшла. Ще минулорічна палка соняшника навіть є, але то нічого страшного. <clears throat> Такий от загальний фон. Сіялось тут без добрив. Можливо, можливо, і то це не точно, може якісь кілограмів сто румом по мерзлоталому. І то це не точно, так як е, іде це зерно на домашнє господарство, ну і там власність та якась прибавка до врожаю несуттєва, мабуть, вона не зіграє ролі. Але побачимо по ситуації, можливо, щось і сипнемо. Трошки є грудка, так як оброблялося, дуже сухо було, трошки дискова борона витягла грудку. Але нічого страшного, у нас така практика вже була у двадцять першому році. І поки був збір урожаю, навіть до весни ці всі грудки розкисали.
Так що нічого страшного в цьому не бачу. Тут площа під посадкою в относительному затишку. Так що я думаю, тут врожай на той рік буде. Взагалі цей участок тут завжди гарно сипали зернові. Так що якось так. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, в кого як з сходами зерновими, чи хтось взагалі їх сіє. Ми посчитали економіку, то зернові, щоб на їх щось заробити, це треба, щоб їх нічого не давати і щоб вони сипали по сім-вісім тонн. Тоді на їх щось можна наробити, заробити. Тому ми обираємо ярі культури, це соя, соняшник. На цих культурах трошки більше можна заробити грошей. Ну, якось так. Все, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі!